Кінець весни, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Усе навколо палає ірисами різних форм, кольорів і відтінків. Колекція у мене невелика, але мені здається, досить симпатична. Переглядаю це відео в холодні дощові дні, і воно мені душу гріє. Ірис – сонячна квітка, сонцелюбива і світлолюбива. Вона набирає в себе максимум світла для того, щоб світитися для нас, ділитися теплом та красою. Не всі однаково люблять півники. Саме така народна назва цієї дивоквітки. Деяким садівникам вони здаються занадто простими, інші не знають, де їх посадити через те, що ці квіти полюбляють найбільш освітлену сторону квітника. Часто чую, та що іріси, квітнуть вони гарно, але недовго, а потім займають найкраще місце просто так. Це і справедливе нарікання, і не зовсім. Сьогодні заступлюся за цю квітку і, можливо, підкажу, як перетворити цей мінус в незаперечний плюс. Коли півники відцвітають, можна і потрібно зрізати квіткову стрілку, для того, щоб не зав'язувалось насіння. А листочки зрізати не можна, вони живлять бульбочки. Та й для чого їх зрізати, якщо вони не втрачають своєї декоративності до самої осені? Якщо ви маєте декоративний ставочок або сухий струмок, то можна цією рослинкою прикрасити береги. Зелень виглядає так, ніби там росте рогіз. Якщо доповнити композицію злаками та іншими рослинами, буде дуже навіть симпатично. Виграшно виглядають іриси в масивах, коли групами, а не в одиночній посадці. Ці квіти зазвичай так і зростають великою сім'єю. У мене поки що немає водойми, але я про неї так мрію, а мрії обов'язково повинні здійснюватися. Головне не забувати, мріяти і вірити в дива. Проект свого майбутнього ставочка я вже накреслила на десятках листочків з деталізацією, що і де буде. Так от, ірисам місце уже зарезервовано. Зараз же півники у мене поєднуються з ромашками. Вони є чудовими партнерами, квітнуть приблизно в один і той же час. Півники трохи раніше, ромашка пізніше. Вони абсолютно не заважають один одному, а навпаки, іриси підтримують стебла ромашки, щоб ті не падали, і слугують гарним фоном один одному. Я вас не агітую робити так, як я, і не кажу, що це єдино правильний варіант, але даю вам інформацію для роздумів, місце для фантазії. Мріємо, і все обов'язково збудеться.